Чоловік, який пізно повернувся додому, виправдовується перед дружиною. Розумієш, Люба, у нас у клубі сьогодні проходив конкурс, хто більше з всіх вип'є пляшок пива. Цікаво, перебиває дружина. А хто ж посів друге місце? Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Німець, італієць та американець сидять у барі. Німець із гордістю каже: «Моя дружина за 7 секунд набирає від 0 до 100». Це як? Запитує італієць. А я купив їй Порш. А, ну це дурниці. Ось моя набирає від 0 до 100 за 5 секунд. А їй як це вдається? Я купив їй Феррарі. Тут у розмову вступає американець. А моя дружина набирає від 0 до 100 за 2 секунди. Неймовірно. І що ж ти їй купив? Ваги. Мамо, я заміж хочу. Донечко, уяви, що ти заміжня. Іди на кухню, вимий унітаз і посуд, звари борщ. Мамо, я вже передумала. До банку заходить брудний, неохайний чоловік. До нього підходить чарівна співробітниця банку. Чим я можу вам допомогти? Я хочу відкрити депозит у вашому дурнуватому банку. Як ви себе поводите? Ви ж у банку, обурюється дівчина. Послухайте, я просто хочу відкрити цей депозит у цьому проклятущому банку. Я покличу менеджера. До біса менеджера, холєра ясна. Мені потрібно просто відкрити цей трясця депозит. Пані тікає, і за кілька секунд з'являється керівник. Що сталося? Я виграв, трясця, мільйон у ту дурнувату лотерею і хочу покласти цю довбану купу грошей у вас проклятущий банк. І що? Ця пустоголова дівуля не захотіла вам допомогти?